Всім привіт! З вами ГЕЙМОВИЙ УКРАЇНЕЦЬ. От уявіть собі, ви стоїте на порозі незвіданих земель, де кожен вибір має значення, кожен ворог – випробування, а кожна історія ваша власна. Забудьте про буденність, бо сьогодні ми вирушаємо у неймовірну подорож крізь найкращі рольові ігри 25-го року. Ми поговоримо про ті хіти, що вже підірвали світ, і про ті мегапроєкти, на які чекаємо з величезним нетерпінням. Приготуйтесь, адже на вас чекають епічні пригоди, глибокі сюжети та світи, що затягнуть вас з головою. Повірте мені. Погнали! Почнемо з того, що вже підкорило наші серця. Avowed. Пам'ятаєте, як ми чекали її? І вона того варта. Obsidian знову показали, хто тут майстер РПГ. Цей світ Еора від першої особи – це просто щось неймовірне. Я вже пройшов її і можу сказати, вибори тут дійсно мають наслідки. Діалоги написані настільки круто, що хочеться слухати кожне слово. Бойовка динамічна, а можливість досліджувати величезні локації з магією та мечем – це чистий кайф. Якщо ви любите справжні РПГ, де ваші рішення формують історію, ви просто зобов'язані зіграти. Мало того, цю гру також можна віднести до однієї з найкращих ігор з відкритим світом. Про ці ігри я вже розказував в минулому відео, тож обов'язково подивіться. Ох, а ось і Dragon Age The Veilguard. Я стільки років чекав на продовження цієї саги, і вона вийшла просто епічною. Битва з Солосом, Сірим Вовком – це щось неймовірне, що тримає в напрузі до останньої секунди. BioWare нарешті повернулись до своїх коренів, і це відчувається в кожній деталі. Від глибоких розгалужених діалогів, які дійсно впливають на сюжет, до можливості збирати свою команду мрії з харизматичних і добре прописаних компаньйонів. Світ Тедаса знову затягнув мене з головою свої політичні інтриги, давні таємниці та небезпеки, що чатують за кожним кутом. Бої тут стали більш динамічними, але при цьому зберегли тактичну глибину. Якщо ви фанат BioWare та епічних фентезі, ця гра, яку вже мали пройти. Приготуйтесь, бо Star Wars Outlaws вже з нами. Так, це саме та гра, котра вибухнула багатьма суперечками. Але так, тут є велике але. Це ж перша гра у відкритому світі у всесвіті Зоряних війн, де ми граємо не за джедая, де ми граємо за справжню контрабандистку на ім'я Кей Вес. Я вже награв декілька годин, декілька ризикованих місій для кримінальних синдикатів пройшов, займався хитромудрими крадіжками і, звісно ж, брав участь у запеклих космічних перестрілках на своєму кораблі. І я можу відверто сказати, світ виглядає неймовірно, від жвавих міст до пустельних планет. І відчуття свободи тут не передати словами. А ваш вірний компаньйон Нікс – це просто безцінний помічник, який робить стелс-місії набагато цікавішими. Це та сторона Зоряних війн, яку ми ще не бачили. Брудніша, небезпечніша, але не менш захоплива. Так, баги, так, оптимізація не найкраща. Але якщо брати в розрізі нової гри в стилі РПГ, це не перевершено. Якщо у вас інша думка, обов'язково напишіть її в коментарях.
А ось і візуальний вибух року Black Myth: Wukong. Це просто щось неймовірне. Я був у захваті від кожного кадру, коли грав. Це Souls-like RPG, заснована на класичному китайському романі "Подорож на захід". Пропонує неймовірні битви з фантастичними істотами та міфічними богами. Кожен бос тут — це справжнє випробування навичок і терпіння, але нагорода за перемогу — це чисте задоволення. Графіка виконана на найвищому рівні, а світ виглядає як живе полотно, повне дивовижних деталей. Можливість перетворитись на різних істот під час бою додає унікальної тактичної глибини. Якщо ви любите виклики, крутий екшен і неймовірно красиву графіку, це must have для вас. Шанувальники реалізму, радійте! Я говорю про Kingdom Come Deliverance 2. Це та сама глибоке занурення в середньовіччя без будь-якої магії, лише сувора історія Генріха, простого коваля, який опинився у вирі політичних інтриг та війн 15 століття. Я був вражений деталізацією світу від автентичного одягу та зброї до реалістичної бойової системи, яка змушує думати, а не просто махати мечем. Сюжет заснований на реальних історичних подіях, робить гру ще більш захопливою. Кожен NPC тут живе своїм життям, а кожне рішення може мати несподівані наслідки. Це та гра, де ти дійсно відчуваєш себе частиною історії, а не просто героєм. І якщо ви любите справжній історичний досвід, вам сюди. Прожити разом з Генрі історію створення Богемії. Це щось таке, від чого неможливо відмовитись. Для всіх поціновувачів японських РПГ та унікального стилю Atlus, Metaphor ReFantazio вже вийшла і підкорила світ. Це дійсно свіжий погляд на жанр від творців культової серії Persona з неймовірним візуалом, харизматичними персонажами та глибоким сюжетом, що досліджує теми ідентичності та призначення. Я вже закохався у цю гру за її унікальний дизайн, що поєднує фентезі та сучасність, а також за покрокові бої, які змушують постійно думати і використовувати здібності архетипів. Музика тут, як завжди, у Atlus, просто неймовірна і створює неповторну атмосферу. Якщо ви шукаєте JRPG з душею, стильним візуалом та глибокою філософією, це саме та гра. І ще одна перлина, котру ви скоріш всього пропустили, це Vision of Mana. Square Enix повернули нас у чарівний та яскравий світ Мана, і це просто кайф. Я вже провів багато годин, досліджуючи ці прекрасні кольорові локації, які нагадують ожилу казку. Бойова система тут динамічна в реальному часі, що дозволяє комбінувати удари, магію та здібності духів. Головний герой Валь разом зі своїми компаньйонами вирушає в захопливу подорож, сповнену пригод, зустрічей з милими, але небезпечними монстрами. Це відмінний вибір для тих, хто любить легкі, але захопливі фентезійні пригоди з крутим геймплеєм та візуалом, що нагадує про класику, але виглядає досить сучасно.
Для фанатів MMORPG я запропоную Blue Protocol. Ця аніме стилізована ММО від Bandai Namco та Amazon Games виявилась просто величезною. Я вже встиг побігати її світом, виконувати квести, досліджувати підземелля з друзями та брати участь у масштабних битвах. Динамічна бойова система, яка більш схожа на екшен RPG, ніж на класичне ММО, величезний світ для дослідження, тонни можливостей для кастомізації персонажів та обіцяні постійні оновлення. Все це робить її дуже привабливою. Якщо ви, коротше кажучи, шукаєте нову MMORPG, щоб зануритись на сотні годин разом з іншими гравцями у візуально привабливому світі, це саме ваш варіант. І ось вона, GreedFall 2 The Dying World. Ця гра від Spiders вийшла у ранньому доступі у вересні 24-го року, а повний реліз очікується цього року, у 25-му. Я вже пройшов доступний контент і можу сказати, вона зберегла той самий шарм колоніальної фентезі, що й перша частина. Цього разу ми опиняємось на континенті, звідки прибули колоністи, і дізнаємось більше про історію конфлікту та магії з іншого боку. Очікую, що повний реліз принесе ще більш глибоких розгалужених квестів, складних моральних дилем та можливостей формувати історію своїми діями, взаємодіючи з різними фракціями. Це чудове продовження для тих, хто любить РПГ з цікавим сюжетом та унікальним світом. Для всіх фанатів справжнього хардкору та глибини Path of Exile 2. Цей монстр жанру вийшов у ранньому доступі у грудні 24-го року, і повний реліз також очікується у 25-му. Це не просто оновлення, це по суті абсолютно нова гра, яка зберігає всю глибину та складність оригінальної PoE. Я вже провів десятки годин у бета-версії, досліджуючи нові класи, а їх цілих 12, перероблені механіки та нову систему навичок. Графіка стала значно кращою, а бої ще більш динамічнішими. Це справжнє свято для любителів глибоких механік, нескінченного грінда та вбивання унікальних предметів. Готуйтесь провести там сотні, якщо не тисячі годин, адже вона затягує неймовірно. До речі, повний огляд вже був на моєму каналі. Посилання залишу в описі, обов'язково гляньте. А ось щось дуже стильне і атмосферне South of Midnight від Compulsion Games, творців тих самих We Happy Few, яка за останніми даними вийшла у квітні 25-го року. Це просто неймовірний візуальний досвід. Їхній унікальний художній стиль просто зачаровує, а атмосфера американського півдня з елементами фольклору та містики робить її неповторною. Я вже поринув у цю наративну екшен RPG, де доводиться розплутувати таємниці світу, повного дивних істот та забутих легенд. Гра має сильний сюжет, глибоких персонажів та унікальну механіку ткацтва, яка дозволяє взаємодіяти зі світом та ворогами зовсім по-новому. Якщо ви шукаєте щось незвичне з сильним сюжетом та неповторним візуалом, цю гру ви вже могли і маєте оцінити.
Ну а тепер переходимо до того, що ми ще чекаємо, і це справжня легенда Fable від Playground Games. Вона все ще в розробці, але ми її дуже чекаємо разом з вами у 25-26 роках. Я досі пам'ятаю, як круто було грати в оригінал. Цей унікальний британський гумор, непередбачувані ситуації та, звісно ж, кармічна система, де кожен вчинок змінює твого героя. Від ангельського вигляду до справжнього демона. Я впевнений, що розробники збережуть цей дух, але зроблять світ ще масштабнішим, живішим і красивішим завдяки сучасним технологіям. Це буде казкове повернення, я вже передчуваю, як буду творити добро. Ну або лиходійство, спостерігаючи за реакцією всього світу. І на завершення, Project Awakening від Cygames. Ця гра все ще без точної дати релізу, але вона виглядає просто феноменально. Це справжній Next Gen RPG з елементами Monster Hunter, де ми будемо полювати на величезних і небезпечних істот у неймовірному красивому фентезійному світі. Графіка заворожує, деталізація монстрів вражає, а битви обіцяють бути епічними та видовищними, вимагаючи тактики та вміння. Якщо ви мрієте про красиву РПГ з масштабними битвами та захопливим полюванням, слідкуйте за цією грою, сподіваюсь, її реліз не за горами. Ну, якось так. От така вийшла добірка свіжих актуальних РПГ. Ми з вами подивились на все від епічних фентезі до реалістичних історичних пригод, від класичних JRPG до інноваційних симуляторів виживання. Цей список — це лише верхівка айсберга, адже ігроіндустрія ніколи не спить і постійно радує нас новими проєктами. До речі, питання для коментарів. Які з цих ігор вже затягнули тебе з головою? А які ти чекаєш найбільше? Можливо, я щось забув. Обов'язково пиши в коментарях, я буду з задоволенням читати і відповідати. Не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал, щоб не пропустити нові добірки та свіжі відео. Дякую за увагу і скоро почуємось. І все буде Україна!